Прийдешній дві тисячі шістнадцятий рік несе усім нам нові надії, сподівання, якихось омріяних планів, бажань. Звичайно, серед усього найбажанішим для всіх нас, українців, є закінчення війни на сході нашої країни, встановлення стабільності в повсякденному житті, покращення нашого побуту і так далі. Але кожен новий рік приносить ще якісь певні приємні сюрпризи, маю на увазі ювілейні дати, річниці певних подій. Ми в нашій передачі сьогодні поговоримо про те, як у сфері футболу в Костополі дві тисячі шістнадцятий рік відзначає ювілей тридцятип'ятиріччя футбольного клубу «Горизонт». Сьогодні в нашій передачі бере участь заступник голови Костопільської районної федерації футболу, президент громадської організації футбольно-спортивного клубу «Горизонт» Олександр Воробей. Вітаю в нашій передачі зі святом Водохреща. Олександре, от, коротенько, напевно, от ти сьогодні очолюєш цю, скажімо, галузь футбольну, президентом є. Скажи про історію. тридцять п'ять років – це вже така відстань досить чимала. І було всього в історії клубу «Горизонт». Напевно, щось з історії знаєш, от, коли воно, за яких обставин утворився клуб і хто стояв у витоків його.
Ну, по-перше, вітаю всіх костопільчан з новорічними святами, з Водохрещем, який сьогодні наступив у нас на православній Україні. Ну, про історію, скажімо так, коли заснувався футбольний клуб «Горизонт» в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, то я ще тоді навіть не народився. Але пам'ятаючи себе, можна сказати, ще з таких малесеньких років, я пам'ятаю, що завжди тато мене брав на стадіон, і е, я пам'ятаю ті переповнені трибуни, я пам'ятаю, що таке для людей був спорт взагалі, футбол. Сам їм займався і до сьогоднішнього дня не покидаю цю справу. Тому для людей, які в тому розуміються, люблять цей вид спорту, я думаю, що це дійсно визначна дата, тому що на сьогоднішній день небагато можна так знайти навіть на рівні Рівненської області команд, які мають таку історію.
І, звичайно, що у витоків стояв тренер, сьогодні легендарний Грозний В'ячеслав, а на той час це була, ну, мало кому відома особистість в провінційному місті в Костополі.
Да, так. Ну, як розказують люди, які з ним мали честь працювати разом в ті часи, то це була дуже проста, душевна людина, яка взагалі, ну, якби і не ставила собі за мету, щоб якісь блага від того всі получати. Тут десь жили один в одного, в кімнати знімали, робили справу, робили ту дитячу юнацьку спортивну школу, робили те футбольне поле. На сьогоднішній день він досяг дуже, я рахую, що досяг грандіозних успіхів в тренерському. І він і за кордоном працював, і був ще колись і в, в Москві працював в «Спартаку» славнозвісному, зараз на теренах України працює. Всі його знають як великого фахівця.
Ну, напевно, що ніколи не працював, не ставив за мету заробити гроші, а просто він талановитий і любив цю справу, і віддавався повністю їй. Ем, напевно, ти спілкуєшся з тими, хто ем, в той чи інший період грав в «Горизонті», е, як, е, які спогади і про тренера, і про ті часи команди. Вона на той час фінансувалася, ну це був період Радянського Союзу, було фінансування зовсім інше, сама, сам устрій структури утримання спорту було інше. От що ти знаєш про те?
Ну, як говорять люди, які в той час займалися цією справою, Федір Петрович Грущак, Анатолій Олегович Шипковський, це наші тренери славнозвісні. Все так само було, в принципі, як і, мабуть, зараз. Все залежало від того, хто керував районом, хто керував містом. Якщо людина поважала спорт, поважала футбол, і із-за цього і кошти якісь виділялись, і була повага до тих футболістів. Так воно, напевно, і зараз, і в теперішні часи, що якщо є людина, яка в тому зацікавлена, то буде якийсь рух. Ну, отак от, в двох словах.
Людський фактор немаловажно. Тут, напевно, ключову, так, ключове місце займає.
Він переважаючий, переважаючий, я б сказав.
А ось, ну, був період дев'яностих, коли, напевно, тільки була, Союз розвалився, тільки утворилась незалежна Україна, і спорт взагалі був майже на нулю. Було кілька років, напевно, що і команди собою не існувало. І вже пізніше, потихеньку-потихеньку, по якихось таких крок за кроком, і в якому стані сьогодні «Горизонт»? І взагалі от, футбольна федерація району.
Ну, згадаючи ті часи, коли, коли ну, Горизонт, він існував завжди. Він е, був в кращому, в гіршому стані, але він завжди існував, він завжди приймав участь в обласних змаганнях. Потім наступив період часу, коли в нас зародився обласний ліцей спортивний, і на базі вже цього обласного ліцею зробили, була команда така «Торпедо Костопіль». І вони тоді, якби можна сказати, що злилися разом з «Горизонтом», називалось «Горизонт Торпедо», якщо не помиляюсь.
Ті люди, які грали тоді в той футбол, закінчили ліцей, вони пороз'їжджалися по своїм домівкам, і на тому історія «Горизонту», скажімо так, зробила паузу. Через декілька років, коли ну, підросли хлопці, вихованці Федора Петровича, Анатолія Олеговича, якби з'явилась така думка, що треба то все відроджувати, але, ну, скажімо так, ніхто не хотів за то братися. За, грубо говоря, за рік чи за півтора року часу ми двічі чи тричі перереєстровували голів клубу, тому що хтось щось починав робити, не получалося, ніхто не хотів допомагати, і люди психували і кидали цю справу.
А як ставилася до того влада?
Ми,
От йшли на зустріч, хто з керівників, можете назвати?
ну, скажімо, при мені, е, поки я тим, тою справою займався, то було три голови адміністрації місцевої.
Ну, цікаво ставлення можновладців.
Так? Михайло Петрович Кривко, Коваль е, Сергій Стафійович, і от зараз вже Юрій Богданович Кузнюк трошки був, е, зараз Олександр Середа. Михайло Петрович, ми всі знаємо, що він був головою обласної федерації, якби людина, яка вважає і вважала себе людиною футбольною. Був один такий період часу, коли дуже добре якби ми співпрацювали, але щось мені так здається, що ну, я тоді пам'ятаю, ми перше коло закінчили на першому місці в другій лізі, наробили шороху, де взялась та команда і взагалі звідки вона, ну, не звідки вона з'явилася, і ми, грубо говоря, взагалі не відчували ніякої конкуренції в другій лізі. І, можливо, може я помиляюся, може не помиляюся. Ну, мене особисто склалось таке враження, що самі владні кабінети наші місцеві злякалися, що наступний рік команда може попасти в першу лігу і що треба зовсім інший рівень фінансування. Ну, може, так просто співпало.
Тобто все впирається в фінансування.
І, і ну, звичайно, фінансування – це підготовка перед сезоном, це люди, тобто гравці. Тому що, я скажу, на сьогоднішній день у нас от за минулий рік наші вихованці костопільського футболу, п'ять чоловік грає в «Маяк Сарни», вони стали чемпіонами області. Але чомусь вони стали в Сарнах чемпіонами області, а не в Костополі. Ну, це таке риторичне питання, як колись говорив е, в Волині тренер, е, що Рівненська область – це пустиня Гобі е, на, в масштабах України в футбольному господарстві, але вже, слава Богу, відродився Верес. То у нас так само, як Костопільський район, така сама, мабуть, пустеля Гобі на рівні Рівненської області, то що і люди є, і тренери є, і досягаємо великих результатів і в дитячому футболі, і цього року стали чемпіонами Рівненської області по міні-футболу в перший раз в житті взагалі, скільки проводиться цей турнір, але чомусь всі наші найкращі люди, вони грають в інших командах, але ну, будемо надіятися, на, що така традиція зміниться, да, поміняється ставлення влади.
Поміняється ставлення влади, так? До...
Хоча я скажу, що минулий рік ми дуже гарно співпрацювали з владою, було профінансовано все, що ми заплану-, ну, запланували на той рік. Було профінансовано в таких мінімальних масштабах, тобто харчування, там, доїзд, переїзди, так, ну, то, що без чого взагалі не можна було там заявлятися на ті змагання.
Надіємося і на дві тисячі шістнадцятий рік, що нам підуть на зустріч і при затвердженні бюджету про нас не забудуть.
А, а, а взагалі, в цілому, скажи, як справи от з матеріальною базою, з господарюванням у цій сфері?
Ну, дивіться, значить, два роки тому, ну, ще раніше, то вже я не пам'ятаю, в якому році, була заснована районна федерація футболу. Ну, але вона була заснована, вона просто існувала на папері, ніхто нічого не проводив. Чемпіонат району проводився, ну, взагалі не зрозуміло в яких рамках, в яких масштабах. Ну, скажімо так, прийшло розуміння того, що треба змінювати ситуацію. Зібрались люди, які люблять цей вид спорту.
І хотіли змінити, так?
Поговорили, да, провели збори, вибрали нового голову федерації Олега Фурманця. Я став його заступником, і от ми вже другий рік повноцінно працюємо. Проводимо, я рахую, люди, які приїжджають, з, з, ну, грають з інших районів, так само суддів запрошуємо з інших районів, то вони відзначають, що наш чемпіонат, ну, на рівні, можливо, навіть чемпіонату Рівненської, Рівненського району. Ну, то, що говорять люди з Березнівщини, що він наш сильніший, ніж в Березнівському районі. То я думаю, що ми проводимо нормальну роботу. Дасть Бог, будемо її далі проводити, аби нам тільки чуть-чуть допомогли, профінансували ці всі справи, ну і не заважали. Бо, знаєте, деколи е, починають вчити організовувати футбол люди, які там займаються юридичними чи ще якимись справами, то тяжко мор...
То в такому випадку краще б не, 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 не заважав.
Да, краще, краще не заважайте, ми, ми самі все знаємо, як зробити, тільки нам треба час, і ми виведемо то на належний рівень.
А скажи, а хто допомагає? От є меценати, є підприємці, які небайдужі, які йдуть на зустріч, коли ви звертаєтесь, які підтримують футбол?
Ну, я зараз можу говорити про районний рівень, так як ми проводимо чемпіонат району, там кубок району. Все тримається на ентузіазмі. От в кожному селі, десь в кожній сільській раді знаходиться один-два чоловіка, які люблять ту справу. І я, чесно говорячи, користуючись нагодою, може мене почують голови сільських рад. Колись я намагався їх зібрати докупи, попросити, щоб вони не забували про тих молодих хлопців, бо е, футбол для села – це велике свято. Я думаю, що це всі прекрасно розуміють, то що люди вийдуть з церкви і всі хочуть прийти на стадіон і подивитися той футбол. То я звертаюсь до голів сільських рад. Ви не забувайте за тих молодих хлопців, які, вони, можливо, навіть бояться до вас підійти з тими питаннями, але наскільки я знаю, що кожного року завжди є перевиконання бюджету по сільським радам. Я думаю, що тих п'ять чи десять тисяч, які будуть закладені на ці потреби, це не буде великою проблемою для тої сільської ради. Допомагайте їм, і вони, я думаю, що вам сторицею віддячать за це, тому що молодь повинна займатися спортом, молодь повинна займатися футболом. Наша нація взагалі повинна бути здоровою нацією.
Звичайно. І які найближчі плани от Федерації, клубу «Горизонт»? Як маєте відзначити от річницю ювілейну?
Ну, значить, знову ж таки, звернулись до нас ветерани футболу з такою пропозицією, з проханням, щоб ми організували для них турнір ветеранський, приурочений до цієї дати круглої. двадцять третього — двадцять четвертого січня в приміщенні Костопільської Д Ю С Ш буде проводитись ветеранський турнір. Запрошені вісім команд різних з районних центрів: Березне, Рокітне, Володимирець, Дубровиця, Радивилів, Кузнецовськ, Рокіт, ну, Рокітне я вже згадував. Ну, коротше говоря, вісім команд. Всі, вроді би, на сьогоднішній день під, під, підтвердили, що вони будуть приймати участь. Чекаємо їх, чекаємо вболівальників. Я думаю, що для ветеранів футболу це дуже велике свято, тому що вони згадають. Планується, що позбираємо старі фотокартки, зробимо якийсь стенд, щоб люди подивилися, як воно колись було, побачити друг друга, ті, з ким вони колись грали разом в футбол, скажімо так, в лапках ворогували на футбольному полі, то тепер е, пройшло вже двадцять років, хай зустріне.
Ну, щоб зробити свято, правда?
Да, зробити свято, е, підтримка, ну, скажімо так, надіємося на підтримку міської, районної влади. Поки що е, конкретно назвати там не можу, ведуться перемовини, просимо допомогти нам. Просимо допомогти, доживемо до суботи, побачимо. Проведе... Я то, що проведемо на гарному належному рівні, це я вам обіцяю.
Ну і можете, скориставшись нагодою, щось сказати для тих, хто нас почує, побачить.
Ну, завершу тим, з чого починав. Вітаю всіх з новорічними святами. Е, розумію, що живемо зараз в нелегкий час, е, зовсім про інше думає країна. Всім тяжко, але ну, не повинні забувати про якісь такі маленькі радощі, які людям будуть приносити посмішки. Всіх запрошую на стадіони, всіх запрошую на змагання. Ну, здоров'я всім і добра і миру.
Дякую за це інтерв'ю. Успіху в подальшому команді «Горизонт» і взагалі в цілому Федерації району з футболу, а вам як заступнику голови федерації. І виправдати надії костопільських вболівальників, <laughs> приносити успішні результати позитивні, вигравати і продовжувати добрі традиції. Нагадаю, що в передачі брав участь заступник голови Костопільської районної федерації футболу, президент громадської організації футбольно-спортивного клубу «Горизонт» Олександр Воробей.
Дякую.